Весело борсаючись з санчатами та кидаючись сніжками, Артемчик навіть не підозрював, що ця прогулянка під пильним оком об'єктива стане для нього чи не найважливішою подією у житті. Тоді на камеру маля щиро розповіло, що любить і чого хоче, а ще скільки має друзів. Метро, Аді круточки, Маруша, Майдішка, Бекета, Адісий Пітко. Так багато друзів маєш. То ти дуже щасливий, напевно, правда? І вже у четвер з усіма друзями доведеться попрощатися і переїхати зі Львова до Франківська. Ось у цей будинок. Саме тут мешкає нова сім'я, яка взяла малюка під опіку, і така ніжна та лагідна мама Оксана. Ми приготували вже і іграшки, і ігри, і книжечки, і абетки. Готуємось до школи і окремі речі. Ну і запланували всі наші культурні заходи. Кілька років тому у цій родині трагічно загинув єдиний син. Після важких роздумів і страждань пані Оксана таки наважилася пройти усі кола бюрократії і усуновити дитину. Понад рік жінка боролася за право називатися мамою. Я в один час уже так собі думала, що все треба кинути це, все, бо це неможливо. Але Оксана продовжувала боротися, ходила кругом, говорила, казала, що а я дійду до Верховної Ради. Тут вважають допоміг святий Миколай та наші журналісти. Одного разу ми побачили у програмі наш репортер. Це було саме на Миколая, 19 січня. Ми побачили такого чудового хлопчика, який нам дуже сподобався. От і ми вирішили з ним познайомитися ближче. До зустрічі з малям залишилося лічені години. Бабуся жартує усю пенсію. Відклала на забаганки. Онука мама накупила книжечок, іграшок і напекла ласощів. Тож, поки що, лише спогади. Мені так він сподобався, той хлопчик такий, очі в нього такі голубі-голубі, так як підніме, ну такі красиві очі і такий милий, маленький такий. Він чекає, він вже змінився навіть у поведінці. Він вже каже: Я не йду з дітками гуляти, ми їдемо додому. Я буду вас чекати. І от загинає пальчики стільки ще днів йому потрібно. Щоб дочекатися, і дочекається вже 7 березня. Маленький Артемко поїде в омрійний дім а, до я мами й тата, бабусі дідуся до Івано-Франківська.